Перейдемо тепер до а, посиленого закону великих чисел. Це закон великих чисел, що виконується з ймовірністю одиниці. Ну, давайте згадаємо, що о, коли ми говорили про збіжність за ймовірністю, то вивели такий е, закон великих чисел, іноді е, кажуть слабкий, да, е, що математичне сподівання, точніше, вибачай, середнє арифметичне незалежних однаково розподілених випадкових величин прямує за ймовірністю до математичного сподівання, ну, у випадку скінченної дисперсії. Да? Ось таке доводили. Ну, якраз слабкість, да, цього закону великих чисел в тому, що збіжність за ймовірністю. Ось зараз ми е, значно посилимо це. Да? Е, ну і спочатку сформулюємо так звану теорему Колмогорова про посилений закон великих чисел. Значить, вона про випадкові величини, незалежні зі скінченною дисперсією, ну, обов'язково однаково розподілені, да, такі, що е, ряд з дисперсій, ділених на n квадрат, збігається. А тоді має місце так званий посилений закон великих чисел. Сума цих випадкових величин, S N це зараз тут не написано, але це сума ксі один плюс ксі два плюс так далі плюс ксі ен, ось така сума. Та мінус математичне сподівання цієї суми ділено на n збігається до нуля, при n прямує до нескінченності з ймовірністю одиниці. Ну, зокрема, коли у нас у цій ксієнті незалежно однаково розподілені зі скінченною дисперсією, так, то е, середньоарифметичне збігається до математичного сподівання майже напевно. Ну, чому так? Бо математичне сподівання суми — це сума математичних сподівань. А вони всі однакові. Значить, ця сума математичних сподівань — це буде n на математичне сподівання однієї. Отже, це математичне сподівання S N буде в цьому випадку n помножити на математичне сподівання ксі один. Та, і це твердження рівносильне до цього виявляється. Так. Да, ну і доведення не, не дуже просте цього посиленого закону великих чисел.
Е, базується на нерівності Колмогорова, про яку йшлося в попередньому відео. Починається з того, як і доведення нерівності Колмогорова, що можна вважати величини центрованими. Да? Ну, знов таки, тут віднімається математичне сподівання, та все рівно. Та дисперсії від е, віднімання чи додавання сталих не змінюється, то можна зробити таке припущення без обмеження загальності. Далі визначимо такі величини зета каті. Та? Значить, для n між е, такими послідовними степенями двійки, да, візьмемо максимальну суму S N, так. І, значить, зета К це між k мінус першим степенем двійки і k степенем двійки. Так, ну і що ми можемо сказати? Що модуль S N ділено на n, та, якщо n затиснено між такими степенями двійки, значить це менше рівне цього зета К діленого на n, да? Але n більше рівне, ніж два в степені k мінус один, то воно менше рівне, ніж зета К на два в степені k мінус один, або половина зета К діленого на два в степені k. Таким чином, нам достатньо довести, що ця штука збігається до нуля майже напевно. Якщо ми це доведемо, оці суми, ну, всі ці суми будуть затиснені між, точніше, ну, ділені на n, да? Між певними степенями двійки. Якщо це прямує до нуля, то і ці штуки прямуватимуть до нуля, майже напевно. Так, ну і е, була у нас теорема, декілька рівносильних тверджень е, збіжності майже напевно. Значить, оця збіжність до нуля майже напевно рівносильна тому, що верхня границя зета катова діленого на два в степені k менше рівна епсилон майже напевно для довільного додатного епсилон. Ну і, в принципі, ось якщо у нас лише скінченна кількість таких подій трапляється, зета К на два в степені k більше епсилон, то це виконано. Так? Якщо, значить, починаючи з певного номера, всі ці відношення менше рівне за епсилон, так, то тоді це виконано. Да? Ну, значить, тут так це і написано. Коли за ймовірністю нуль, значить, це нескінченно часто більше за епсилон, то це виконано, да? Це те саме, що з ймовірністю одиниці, так? Це менше рівне епсилон, так, починаючи з, з певного номера.
Да, ну і помітимо, так, ми тепер хочемо ймовірність цієї події оцінити. Так? Хочемо оцінити ці, ймовірність цієї події. І давайте помітимо, що ось для n більше їх рівних всього степеня двійки, S N це S два K в степені два K мінус один плюс там ксі з номером на одиничку більше, плюс ксі з номером на двійку більше, плюс і так далі, плюс ксі n. Ми S N розписали через суму цю і плюс там ті, що набіжали ще випадкові величини. Ну і тоді ми можемо застосувати нерівність Колмогорова до цих величин. Та ймовірність того, що Z K, а Z K максимум таких сум, да, більше, ніж два в степені k на епсилон, це менше рівно, ніж, значить, дисперсія останньої з цих сум. Остання буде ось таким номером, да, на е, квадрат оцього числа. Так, квадрат це два в степені два к на епсилон квадрат. Так, тепер дисперсію е, значить, суми незалежних випадкових величин розписуємо як суму дисперсії. Так, вийшла така нерівність. Значить, е, о, зараз я її тут повторюю і міняю порядок підсумовування. Так? А, я вибачаюсь, значить, я сумую ці по К. Розглядаю суму по К. Я хочу застосувати тут лему Бореля Кантелі, хочу довести, що, значить, імовірність, імовірності нерівності таких подій ряд з них збігається. Так, ось взяв ряд з цих імовірностей. Значить, використав ту оцінку, що написано на попередньому слайді. Да? І поміняв тут порядок підсумовування. Тут стоїть е, n менше рівне, ніж два в степені k мінус один. Це те саме, що n менше два в степені k. Тобто, якщо ми міняємо порядок суми, буде сума по всіх k, таких, що два в степені k більше, ніж n. Да? Ось таких степенів двійки. Цю суму можна порахувати. Да? Давайте, значить, найменше таке k, ось воно, позначимо ln, да? А тоді сума по всіх таких k, що два в степені k більше n, це сума по k рівна від ln до нескінченності від цього. А, знайшов суму геометричної прогресії нескінченної, да? Ось вона тут написана. Так, і е, оцінив два в степені два там, на е, двійковий логарифм n плюс один через n в квадраті. Да? Тобто це два в степені ln в квадраті. Да? Оце у нас, значить, більше, ніж логарифм n, тоді двійковий, да? Тоді це менше рівне, ніж два в степені два двійковий логарифм n, що в точності дорівнює цьому. Так, ну і таким чином, та, підставивши таку оцінку, маємо дисперсію ксі n поділити на n квадрат. Да, і цей ряд вже збіжний, ми знаємо, так? Цей ряд збіжний, значить, за лемою Бореля Кантелі імовірність верхньої границі послідовності цих подій дорівнює нулю, і це те, що нам треба було довести для збіжності майже напевно, а, значить, до нуля, да, наших сум. Зараз ще раз ми почали доведення з того, що припустили, що математичні сподівання нулі. Да, тобто ми а, доводимо збіжність до нуля, звідси вона випливає, як було сказано. Да. Ну і важливий наслідок з теореми Колмогорова про посилений закон великих чисел. Це так званий критерій Колмогорова посиленого закону великих чисел. Так? Ми це не будемо доводити, доведення досить довге, нетривіальне, в підручнику можна подивитися. Але це дуже важливий факт, та, тому сформулюємо. Отже, цей критерій стосується незалежних однаково розподілених величин. Нехай це незалежні однаково розподілені величини, S N це сума, тут значок суми має бути. Ну і а, перша частина це коли ці величини інтегровані, то ця послідовність задовольняє посилений закон великих чисел. Тобто середнє арифметичне збігається майже напевно до математичного сподівання. А друга частина в обернений бік. Якщо е, це, значить, середнє арифметичне збігається до певного невипадкового числа, Не лише а, майже напевно, а навіть з додатньою ймовірністю досить. Якщо воно навіть з додатною ймовірністю збігається до певного числа, да, а тоді автоматично ці величини а, є інтегрованими, і математичне сподівання дорівнює цій границі. Да? То, в принципі, е, тут такий критерій, да? У нас є збіжність до певного числа, а майже напевно, тоді і лише тоді, коли величини інтегровані, да? Збіжність середнього арифметичного до цього числа є тоді і лише тоді, коли величини інтегровані, і математичне сподівання дорівнює А. Ну і тут в оберненому напрямку можна навіть сильніше сказати, що достатньо збіжності з додатною ймовірністю.